Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о двадцятій нуль нуль на Еспресо.
Владислав Селезньов з нами на зв'язку, військовий експерт та речник Генштабу Збройних сил України в дві тисячі чотирнадцятому - сімнадцятому роках. Пане Владиславе, слава Україні!
Друзі, вітаю вас, героям слава!
Бачимо, просування на сході в росіян все-таки є, по кілька сіл захоплюють що кілька днів. На жаль, зараз загроза для Селидового, власне, вже пишуть оглядачі, що ось-ось може в кліщі ворог взяти цей населений пункт. Чого далі чекати? Наскільки вони зараз сильні? От на що ще мають потугу і яка загроза для нас?
А насправді відповіді такої верифікованої на ваше питання нині немає. Бо згадаємо заяву генерала Буданова, очільника української військової розвідки, яку він зробив на початку серпня. Тоді він стверджував, що у ворога лишилося ресурсів на проведення активних наступальних дій максимум на два місяці. Два місяці сплинуло сьомого жовтня, а отже зараз те, що робить ворожа армія, вона не вкладається навіть в логіку заяв нашого головного військового розвідника. Чи то ворог десь знайшов додаткові сили та засоби, чи відбулася якась помилка під час розрахунків відповідних нашими розвідниками, мені про це достеменно відомо. Але факт залишається фактом. Не лише в районі Селідова є надзвичайно складною ситуацією, ворог атакує в районі Курахова, проводить активні наступальні дії на Куп'янському та на Лиманському напрямку, та й на інших ділянках фронту не варто говорити про певне затишшя. Ну, хоча б достатньо подивитися на ситуацію, яка нині розгортається на території Курської області, вона так, так само є дуже складною. А отже, ситуація на полі бою в найближчій перспективі буде визначатися суто і виключно ресурсним фактором. З одного боку, ми часто густо чуємо звістки про те, що ворог змушений використовувати застарілу техніку, якій понад п'ятдесят років від моменту виготовлення, а з іншого боку, поставки того озброєння, техніки відбуваються. Так само ворогу і не надто бракує живої сили, адже рекрутингова та мобілізаційна кампанія в Російській Федерації все ще продовжується у певних вимірах. А отже, знов я повторюсь, вкрай важко прогнозувати ситуацію на полі бою. Я думаю, що єдиний чинник, який може бути абсолютно чітко прогнозований, це чинник погодних умов. Тільки но розпочнуться активні зливи, які перетворять наші ґрунтові дороги на суцільне болото, активне використання бронетехніки стане неможливим як російськими окупантами, так і відповідно українськими силами оборони. Ну і знову ж таки фактор постійного нищення ворожих ресурсів, будь то боєприпаси до озброєння, чи то склади з паливно-мастильними матеріалами, так само впливають на перебіг подій. І тут нам є чому радіти, і знищена нафтобаза в Феодосії на території тимчасово окупованого Криму, і знищені склади головного ракетно-артилерійського управління російської армії, їх втрата дається в знаки. Вже зараз гармаші російської армії, які діють на території Курської області, бідкаються, що їм снарядів сто двадцять другого найбільш ходового калібру вже бракує.
Угу. Пане Владиславе, а ми бачили, що фактично російський окупант старається руйнувати міста, а не втягуватися в облогу або у вуличні бої. Натомість якраз саме приклад Торецька показує, що тут щось змінилося, тому що пів на пів місто – це Збройні сили України і російські окупаційні війська, і це фактично за кожний будинок, за кожен квартал йдуть бої. Чому русські вирішили втягнутися у вуличні бої в Торецьку?
Тому що спроба флангових атак виявилась марними для ворога. Він витратив чимало своїх ресурсів, намагаючись взяти в кільце оточення наш гарнізон в Торецьку. Нічого не з того не вийшло, і він повернувся до сталої е, тактики, яка була свого часу опрацьована ще під час першої та другої чеченської кампанії. Від початку активне застосування кабів та артилерійських боєприпасів для того, щоб гарантовано вщент зруйнувати будь-які будівлі на території того населеного пункту, ну а потім просування вперед. А отже, ми знов постаємо перед викликом. З одного боку, я розумію, що сучасна військова наука стверджує, що ведення бойових дій в міській забудові є найбільш складним веденням бойових дій, що ворожа армія, яка наступає, несе кратно більше втрати, але тим не менш. Зараз ми констатуємо, що ворог має найповільне тактичне рівня просування, але просування є. сто, двісті, триста метрів на добу воно дається в знаки, бо тенденція досить загрозлива. І за таких умов ворог готовий йти на такий собі розмін. Десятки, сотні тисяч вбитих російських вояків, взамін вони отримують кількасот метрів української землі. Скільки по часу це буде тривати? Знову ж таки, відповідь на це питання знаходиться в площині ресурсних можливостей російських окупантів. Якщо йому далі не буде бракувати тих самих людських, бронетанкових, артилерійських ресурсів та боєприпасів до них, то відповідно ворог буде сунути далі. Якщо ж ні, то відповідно ми побачимо на полі бою певну оперативну паузу, яка знову ж таки буде спрямована на те, щоб ворог чим скоріше накопичив достатню кількість ресурсів, щоб і далі вести наступальні дії. Бо Путін не відмовляється від своєї ключової політичної цілі повної окупації Донеччини та Луганщини, і заради реалізації цієї місії він готов сунути вперед. Ну а на перспективу ми чуємо заяви російського ем зе ес і інших високопосадовців Російської Федерації, мовляв, чотири новоприєднаних регіони Російської Федерації мають бути повністю під контролем російської ж армії. А тут йдеться про наш обласний центр Херсон і Запоріжжя. Тобто попереду, я думаю, що у ворога досить амбітні плани. Чи вистачить у нього на це ресурси? Побачимо.
А чи є небезпека ж або загроза того, що в Торецьку може повторитися ситуація подібна до Вугледару, чи тут треба по-інакшому дивитися?
Ем, ситуація насправді дуже складна там, бо ворог має чисельну перевагу, і ворог абсолютно нехто не, не зважає на свої досить масштабні втрати. Він суне всупереч будь-якій, ну, логіці, здоровому глузду, бо йому важливо реалізувати цю місію окупації нашого населеного пункту під назвою Торецьк. Як буде ситуація розвиватися на полі бою, надто багато чинників. І фактор ресурсів один з них. Наскільки буде грамотно побудована лінія оборонних рубежів та позицій в районі Торецька, хоча зараз говорити про суцільну лінію оборони, мабуть, там не варто. Може бути так, що на різних поверхах однієї тієї саме багатоповерхівці можуть бути, відповідно, і наші сили оборони, і російські окупанти. Активне використання ворогом тактики малих піхотних груп дається в знаки, бо ворог буквально просочується крізь наші оборонні рубежі та позиції, що створює чимало проблем. Тому я думаю, що треба досить обережно оцінювати ситуацію там, орієнтуватися в першу чергу на заяву наших речників, які опікуються цим напрямком діяльності. Чому? Тому що часто густо інформування на широкий загал деяких дій в українського війська може створювати серйозну загрозу для наших воїнів. А тут треба бути максимально обачливими та уважними.
Угу.
Знаєте, коли вони, вони, росіяни, пишуть про захоплені українські міста, вони це описують так, ніби їм це нічого не коштувало, ніби прийшли, взяли, пішли далі. От пишуть, а що там Вугледар, Торецьк, Бахмут, Авдіївка, так ми це все легко взяли. Вони не пишуть про свої втрати. Натомість, коли вони пишуть про Курщину, то там є формулювання на кшталт українці готувалися, вони серйозних зусиль доклали, там в них потужні підрозділи. І так, нам справді буде тут дуже непросто. Ми, звичайно, відвоюємо наші території, але тут все дуже і дуже серйозно. Ну, а ми розуміємо, що наші Збройні сили всюди є однакові, і ми сто процентів боронимо нашу землю дуже і дуже завзято. Чому вони так по-різному цю інформацію подають і чи має це взагалі якесь значення зараз до того?
Безумовно, бо слово то є куля, а інформація то є зброя. І ворог активно використовує інформацію як привід вчиняти, зокрема, агресивні акти. Згадаємо події лютого-березня дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді ворог розпочав проти України нічим не спровоковану гібридну агресію, до якої, окрім військової, суто військової складової, економічного, суспільно-політичного тиску, додалась російська інформаційна агресія. Ворог не, не заощаджує грошей на просування певних російських наративів. Каже, що до трьох мільярдів доларів витрачають на функціонування ключових російських топ-ресурсів російський же уряд. Можливо, цих грошей навіть більше витрачається для того, щоб докорінно змінювати світосприйняття не лише російським суспільством тих процесів, які відбуваються в рамках російсько-української війни, а й, в принципі, впливати на свідомість світового суспільства. Серйозний виклик, бо, здається, часто густо Орвелл зі своїм книги дев'ятнадцять вісімдесят чотири може виявитись, ну, певною мірою безпорадним, бо настільки зухвалою є та брехня, яку постійно поширюють і російські топ-чиновники, і російські топ-пропагандисти, що я свого часу для себе особисто вивів наступну формулу. Не треба їх з, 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 на них зважати, те, що вони розповідають, бо вони брешуть щоразу, тільки не відкривають рота.
Хоча я бачив, що на самій Росії їхні там ті ще недобитки ліберальної думки пишуть, що головна тенденція в, на Росії про Курську операцію, Курську область не говорити. От так воно, не помічати, не підсвічувати. Тобто, в, наскільки ця страусина політика їм допомагає, не, не знаю. Але, в, хоч, пане Владиславе, хотів у вас, як в кримчанина, дещо роз, розпитати. Ми розуміємо, що Крим, на відміну від багатьох міст півдня і сходу України, не є поруйнований. Якщо наносяться удари, вони по військових об'єктах. Тобто найбільше руйнування в Криму зробили якраз окупаційні влади, це і по Херсонесу, і по Бахчисараю. Тобто це просто варварське руйнування, а решта крадуть і вивозять. От наскільки ви, ви оцінюєте ступінь, ну, скажімо так, пограбованості і поруйнованості Криму?
Безумовно, вплив російської окупації масштабний і жахливий за наслідками, адже на щонайменше десять років мого особистого життя російські окупанти вкрали, бо до того я спокійно жив в Криму разом з рідними та близькими. Зараз цей час втрачено і втрачено безповоротно. Що ми маємо розуміти? Ворожа армія, зайшовши на територію Криму в рамках так званої анексії Криму, намагалася створити таку собі вітрину руського миру. Чи вправно це вийшло? Певною мірою вони намагаються створювати нові інфраструктурні об'єкти, будувати якісь там нові споруди, ту ж саму е, трасу, авто, автотрасу Тавріда, але знову ж таки всі ці е, зміни та зрушення відбуваються саме заради того, щоб перетворити колись квітучий Крим, курортно-рекреаційний регіон, на суцільну базу. І, в принципі, те, що зараз відбувається на теренах Криму, зокрема палаюча та нафтобаза поблизу Феодосії, це наслідки саме тієї російської агресії у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року. І така бавовна буде квітнути не лише на нафтобазах, а й на військових базах, арсеналах, інших військових об'єктах, де є зосередження ворожої живої сили чи ворожої техніки. Бо це про справедливість. Не може бути так, щоб українська земля не палала під ногами російських окупантів. Далі буде.
Пане Владиславе, коли е, палає в Єйську склад шахедів, коли туди щось влучає, прилітають добрі українські дрони, це означає, що е, на чотири-п'ять, навіть на тиждень часу стільки може бути спокійніше глобально в Україні. Бо так от до сотні вони щодоби запускають. Чи будемо ми встигати, власне, з ними? Хто, хто буде швидшим і спритнішим? Чи вони будуть більше виготовляти, чи нам вдаватиметься більше знищувати і не дозволяти далі продукувати оті шахеди, гербери, герані і все, що від них летить?
Я думаю, що тут буде справедливо сказати, що необхідно і дуже важливо визнавати власні помилки і прорахунки. І тут йдеться не лише про оцінку ворожого військового потенціалу, бо бачимо, від початку жовтня ворог не припиняє своїх активних спроб атакувати наші території і захоплювати наші території. Треба визнавати і позицію деяких відомих українських експертів, які вважали, що російська оборонна промисловість не спроможна виготовляти понад шість сотень дронів типу Шахед сто тридцять шість, Шахед сто тридцять один. Бачимо, що ворог цю позначку давно перекрив, і тисячу дронів на місяць – це абсолютно реальна м, історія, пов'язана з виробництвом цієї небезпечної зброї. Спеціальна економічна зона Алабуга на, на території е, Татарстану е, вправно виготовляє і відправляє до російського війська ті саме дрони. І саме вони найбільше дошкуляють і нашим мобільно-вогневим групам, і саме вони створюють чимало проблем для наших об'єктів стратегічної, оборонної промисловості, крити-, критичної енергетичної інфраструктури. І цей фактор, безумовно, ми маємо враховувати, коли робимо оцінку сил та засобів ворога, бо недооцінка ворога призводить до фатальних наслідків.
І ще насамкінець маємо буквально хвилинку про росіяни постійно намагаються підтягнути, то вони десь там із Владивостока, то із Мурманська намагаються стягнути чи морпіхів, чи інші підрозділи, закинути їх на фронт. Не факт, що вони навчені і готові до тої роботи, на яку їх, власне, скеровують. Це про кризу кадрів чи про оптимізацію у них?
Я думаю, що тут йдеться про пошук будь-яких варіантів посилення власного угрупування, яке діє на території нашої країни. Бо ворог звик воювати числом. Числом, а не вмінням, і готовий закидати трупами своїх солдат шлях до омріяних територіальних здобутків. Саме тому і нишпорять російські емісари по всьому світові, не лише шукаючи озброєння, військову техніку чи то боєприпаси, а й найманців, які були готові воювати в інтересах Кремля. Ну і звісно, що постійно вони підчищають свої закрома в пошуку додаткових людських ресурсів для того, щоб їх відправляти в пекло російсько-української війни.
Дякуємо, пане Владиславе, за участь в нашому етері. Дякуємо за аналіз. Владислав Селезньов, військовий експерт та в минулому речник Генштабу Збройних сил України, був з нами.